Hello, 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 вітаю вас, друзі! Ви дивитесь фінал Халігатеніс, група сто вісімнадцять. Маргарита вперше зустрілася з Дмитром, який, до речі, дебютував на цьому турнірі. Цікавий матч вийшов, а Маргарита перше очко вже атакувала. Дмитро не повернув м'яч до гри, але другий розіграш Маргарита вже зробила першу невимушену помилку. Тут бачимо, Дмитро помиляється, не влучає в корт, тридцять п'ятнадцять, схоже, це подвійна перша також у цьому матчі по тридцяти. Досить рівно ідуть, і перший гейм він дуже важливий, сорок тридцять, перша подача Маргарити не йде, друга також переподає. А ось тут напишіть, як вважаєте у коментарях, був м'яч у полі або аут. А більше у Маргарити створює напругу, підлаштовується під форхенд, пробиває, намагається зараз виграти своїми більш активними діями. І це в неї вдається. Дмитро не витримує, помиляється, один нуль. один нуль, Маргарита попереду. Ось тут досить несильна подача, до якої Маргарита була не дуже готова. Рахунок п'ятнадцять нуль. Другий удар Дмитро змазує, йде далеко в аут. Ось тут з бекхенду помиляється. По тридцяти вже. Ну, варто зазначити, до речі, що вони зіграли на турнірі у першому матчі. Дмитро е, обіграв Маргариту сім п'ять, і вони також зустрілися у фіналі, де вже Маргарита взяла класний реванш, впевнено, з рахунком чотири один. Рахунок сорок сорок. А, до речі, це нагадує футбольний фінал Євро дві тисячі чотири, коли Греція та Португалія грали і перший матч на турнірі, матч відкриття, так би мовити, і зіграли також між собою у фіналі. Ось тут Дмитро подає, вважає, що ейс, Маргарита каже, ні, м'яч у коридорі. Також можете написати у коментарях, як вважаєте, м'яч був у полі або у ауті. Ну що, тим часом у нас два нуль. Хмари вже згущаються над Дмитром, йому все важче і важче боротися в цьому матчі та зачепитися за якийсь гарний результат. Рахунок два нуль по п'ятнадцять, але Дмитро молодець, він шукає варіанти для того, щоб Маргарита знизила свої активні дії, але поки що бачимо класний перевід, до речі, рахунок вже по тридцяти, сорок тридцять на користь Маргарити і класна подача. Ні, там був м'яч у ауті. З бекхенду перевод супер, три нуль, вже майже гра зроблена. І ось тут Маргарита, можливо, бере для себе паузу, бо починає дарувати очки Дмитру один за одним. Але і Дмитро досить непогано подає і створює деяку напругу. Ну що, рахунок три один і вже, схоже, можна завершувати цей матч, хоча нуль п'ятнадцять, от тут якби Маргарита не змогла виграти друге очко у п'ятому геймі, то нуль тридцять рахунок вже такий більш неприємний був би. А так ми бачимо, що по п'ятнадцяти е, і Дмитро не повертає м'яч, тридцять п'ятнадцять. Гра майже зроблена, два очки залишаються. Ось тут дуже високу свічку запалює Маргарита. Повільний розіграш м'яча, трошки з форхенду темп робить сильніше і попадає з бекхенду в задню лінію, і Дмитро не справляється. сорок п'ятнадцять, матч point. Ну що ж, і з першого не виходить закрити цей м'яч, а з другого вже набагато краще. Ну що, чотири один, вітаю Маргариту з перемогою.